двадцять першого лютого під будівлею Коростенської райдержадміністрації відбувся мітинг. Люди почали сходитись о шістнадцятій годині. Почались збори з хвилини мовчання, якою вшанували загиблого у Києві коростенця Сергія Кемського.
Погиб наш земляк, тело которого еще в Коростень не доставили. Мы ждем его сегодня ближе к ночи. И завтра планируем прощаться с ним.
У суботу о дев'ятій годині ранку на центральній площі міста відбудеться прощання із загиблим. Депутат міської ради Сергій Дмитрук закликав мітингувальників з терпінням поставитись до процесу демонтування пам'ятників, в тому числі пам'ятника Леніну в нашому місті, і не вчиняти спроб його пошкодити.
Не бити, не ламати. Все-таки я звертаюсь на що? Про те, що цей пам'ятник як-не-як, але його якийсь був культурний митець, який його робив. Тобто це, хоча й була якась комуністична творчість, але це людина вкладала в це свою справу, свої руки. Тому прохання мирно і спокійно, щоб до цього віднеслися.
Голова громадської організації «Жіноча рада Коростенського району» Катерина Скляревська у своєму виступі звернулась до мітингувальників з інформацією про те, що голова районної державної адміністрації Володимир Нагорняк та голова Коростенської районної ради Віктор Кутішенко написали заяви про вихід з партії регіонів, які вона продемонструвала присутнім. Також під час мітингу виступило декілька коростенців, які висловлювали своє ставлення до подій, які відбуваються у державі, і прийшли згоди у тому, що в жодному разі не можна допустити пролиття крові в нашому місті. Погодились на тому, що потрібно запобігти руйнуванню і пошкодженню адмінбудівель.